Всіх вітаю. Ось і завершили ми нашу мега-альтанку. Пішли дивитися. Маємо альтаночку розміром тринадцять з половиною на шість метрів. Ось. Виконана з цегли ручної формовки. Виробник Дніпро, Україна. Пішли ближче подивимося. Накрита металочерепицею. Велике вітражне моноскло. Моноскло з трьох сторін. Скло тоноване. Зручно зайти можна з будь-якої частини альтанки. Маємо туалет ось тут. І з торця ще е, комору. Ну, пішли всередину. Так. Альтанка ділиться на дві зони. Зона барбекю і зона відпочинку. Серце нашої альтанки — зона барбекю. Що ми маємо в комплексі? В комплексі є в нас миєчка, робоча частина, піч під казан, великий мангал, метр шириною, практично дев'яносто шість сантиметрів, помпійська піч, індукційна плита, робоча частина і холодильник. Шафи, верхні, нижні, острів. З цієї сторони ще мають стояти стільчики, зручно було сидіти, місця під коліна залишили. З цієї сторони у нас є ящики різні.
Крокви зробили на контрасті. Перетин крокви сто на двісті. Кому цікаво. Це не фальш, це натуральні крокви. Стіл. Ну, стіл це таке вже докупили як мебель. Ось така вийшла чудова, велика альтаночка. Якщо вам сподобалось, ставте подобайки. Якщо будуть питання, задавайте питання. Всім гарного дня!